Останній тиждень у столиці та навколишніх населених пунктах люди відчували запах смогу. Нині якість повітря нормалізується, повідомляють у К М Д А. Підрозділи Д С Н С у Київській області ліквідовують осередки загорання на торфовищах. Одне із них у Соснівці. Яка ситуація на місці займання, бачив Назар Войтенков.
Село Соснівка Вишгородського району – одне з місць загорання торфу. Вже не перший тиждень містяни відчувають сильний запах смогу, пов'язаний із гасінням пожеж. Однак сьогодні, як зазначають у Д С Н С, роботи завершаться. У Соснівці рятувальники працюють уже п'ятий день. Спочатку ділянку у понад два з половиною гектари дослідили піротехніки, шукали міни та вибухівку, які могли залишити по собі окупанти під час спроби весняного наступу. За словами вогнеборців, на цій території було чотири осередки загоряння.
Ну, як ми ліквідуємо очаг, приходимо, потім десь він може появлятися, виявлятися, це не є складно, що ми зараз лінію ось, ось, е, розриваємо, не треба її заново тягнути, прикладаємо лінію, ну, тягнемо лінію в цю сторону і просто раз.
Гасити торф складно. Вогонь іде не лише вшир, а й вглиб.
Він розповсюджує, крім того, що по площі, дуже швидко по сухій траві очерету, крім того, він іде горіння в глибину саму. І тому для гасіння необхідно повністю водяними струменями перемішувати повністю весь шар горілого торфу, для того, щоб він повністю загас.
Саме пожежі на торфовищах спричинили смог у столиці та сусідніх населених пунктах. Окрім того, диму додають і періодичні загоряння сміттєзвалищ. Спеціалісти Д С Н С узяли проби повітря в Києві та області. Кажуть, показники в нормі. Однак, якщо відчуваєте різкий сморід, потрібно зачинити вікна.
Тому що сквозняком може затягувати оцей смог і від торфу, і це, ну, негативно впливає на органи дихання.
Восени українці часто палять листя, сухостій, і саме це може стати причиною пожеж. У Д С Н С нагадали, палії можуть отримати як адміністративне, так і кримінальне покарання, а у час воєнного стану – підозру у спробі диверсії.
В минулу п'ятницю в Бородянському районі теж на своїх паях е, старша людина, чоловік спалював сміття, не сміття, а стерню, траву, і пожежа розповсюдилась в лісовий масив, і виникла, тобто, відповідно, цю людину ми вже знайшли, і зараз займаються з ним правоохоронні органи.
Щодо пожежі на торфовищі поблизу Соснівки, пополудні її остаточно ліквідували вогнеборці. Назар Войтенков, Сергій Клименко, П'ятий канал.